Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне, ніжне, пухке, ароматне кокосове печиво. Якщо ви любитель кокоса, це печиво вам обов'язково потрібно приготувати. Готується воно дуже просто, швидко, легко, а саме головне із доступних інгредієнтів. Тому скоренько біжимо на кухню і починаємо готувати. Беремо вершкове масло, якщо у вас воно тільки з холодильника, можна його трішки підтопити в мікрохвильовій печі або на паровій бані. Додаємо цукор і вінчиком все перемішуємо. В цьому рецепті навіть не потрібний міксер, все можна зробити за допомогою вінчика. Додаємо до вершкового масла 2 яйця і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Всипаємо кокосову стружку і вже за допомогою лопатки перемішуємо. І тепер додаємо просіяне борошно із розпушувачем і ще раз все добре перемішуємо. Тісто буде дуже м'якеньким, воно трішки буде липнути до рук, але так і повинно бути. І тепер формуємо печиво. За допомогою ложки відщіплюємо трішки тіста, руками його ось так обкатуємо, занурюємо в цукрову пудру, добре в цукровій пудрі його обвалюємо і викладаємо на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Відправляємо печиво в розігріту духовку до 180 градусів, випікається воно дуже швидко, приблизно 10-12 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або трішки менше часу. Випікаємо до легенької золотистої скоринки. І ось погляньте, яке красиве печиво вийшло. Аромат вам не передати, стоїть на весь дім. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!